Ужгородські міські депутати провели чергове засідання. Із винесених на порядок денний близько 50 питань змогли проголосувати трохи більше половини. На частині переліку земельних пунктів, вочевидь, не дійшли згоди. Відтак оголосили перерву до наступного тижня.
Звернулися голови фракції про пропозицію щодо оголошення перерви до наступного вівторка до 10 годин ранку. Це питання там приватизації земельних ділянок, оренда земельних ділянок, ну, викупи, ну, там ще ряд інших питань. Ну, в робочому порядку ми продовжимо роботу наступний вівторок, 15 серпня.
Одне з основних питань, яке депутати встигли проголосувати до перерви – фінансове забезпечення військових формувань на території міста. Зокрема, шляхом перерозподілу коштів на підтримку військових структур спрямували 15 мільйонів гривень.
Це основне завдання. У нас було зустрічі з президентом і у нас було засідання Асоціації міст України. Ми розуміємо, що сьогодні саме важливе питання – це питання підтримки наших військових. Тому ми плануємо 50% отриманих коштів від податку з доходів фізичних осіб з ПДФО направляти саме на потреби військових.
Ще 685 тисяч гривень матеріальної допомоги рішенням міської сесії спрямують на приватні потреби ужгородців. Зокрема, 400 тисяч підуть на ліквідацію наслідків липневого буревію, інша частина – на лікування та оперативне втручання, якого потребують містяни.
У нас є програма надання грошової допомоги малозабезпеченим мешканцям міста, і також ми сьогодні ще надали, там десь буде сума до півмільйона гривень. Це саме матеріальна допомога постраждалим від стихійних лих, які у нас були останні тижні. Це там і покрівлю пошкодило, і десь були там пошкоджені інше житло, тому мешканці звернулися комісійно, ми обстежили, і ми сьогодні це прийняли сесійно надати цим громадянам матеріальну допомогу.
Також на сесії затвердили низку важливих для міста програм, зокрема щодо надання соціальних послуг ужгородцям і комплексну програму на 24-26 роки «Добра справа». Окрім того, депутати затвердили звіт про виконання цільових програм у галузі охорони здоров'я, а також звіт про виконання міського бюджету за перше півріччя поточного року. Із січня по червень до міської казни надійшло майже 1 мільярд 125 мільйонів гривень, що на 18% більше, ніж торік. Левова частка доходів – 84% – це податки, збори та інші платежі, ще понад 15% – офіційні трансферти. Роботу у сесійній залі депутати Ужгородської міської ради продовжать 15 серпня.